Доброго дня! Це відео я зняла для тих дітей, які вже зробили оздоблення на своїй косметичці і не знають, як далі її обробляти. І для тих дітей, які не робили оздоблення, але хочуть отримати добру оцінку за цю роботу. Я вирізала два шари тканини. Тобто не обов'язково робити косметичку з оздобленням. З оздобленням це найкраще, це найкраща оцінка. Якщо немає оздоблення, не хочете робити оздоблення, чи не, не знаєте, як робити оздоблення, то можна просто пошити косметичку. Оце я вам зараз я хочу показати. Я взяла знову ж таки два шари тканини. Верхній основний наш шар тканини, на якому повинно було бути оздоблення. І нижній шар тканини – це як наша підкладка, завдяки якій ми будемо обробляти верхню тканину. Що ми робимо далі? Беремо ці два шари тканини і складаємо їх лицьовими сторонами у середину. Так, ось так. Рівняємо верхні зрізи. Ми почнемо з того, що будемо обробляти верхню частину косметички, там, де буде наша застібка. Рівняємо два зрізи і сколюємо їх шпилочками. Якщо ми були б в класі, ми б ці зрізи строчили на швейній машинці. Так як ми вдома, в кого є швейна машинка, можете прострочити на відстані один сантиметр від краю. В кого немає швейної машинки, давайте ми з'єднаємо ці два зрізи вручну. Це не так багато роботи. Я провела лінію на відстані один сантиметр від краю, і по цій лінії я буду зшивати швом назад голка. Я вже заправила ниточку в голку, на кінчику зав'язала вузлик, вдягаю на персток і нагадую вам, як шиється цей шов назад голка. Ниточка в мене синього кольору, якраз для того, щоб вам було добре видно. Я проколола два шари тканини на відстані один сантиметр. І так як шов називається назад голка, то я рухаюсь не вперед голочкою, а проколюю тканинку назад. Роблю стібочок назад. А знизу голочка просувається на крок вперед. Стібочок один у мене вже прошитий, є певна відстань, яка не прошита. Знову вколюю голочку назад і знизу проколюю тканинку на крок вперед. Другий стібочок прошила, третій на підході. Проколю назад І рухаюсь вперед. Отаким чином треба дошити цей весь, цей весь зріз до кінця. Шов назад голка, він дуже міцний, він нагадує строчку машинну, тому що стібочки йде до стібочка. Знизу стібочки накладаються один на одний. І якщо ми зараз візьмемо і ось так потягнемо, то ми бачимо, що дві тканинки міцно з'єдналися між собою. Так я продовжу до самого кінця. Так, я пришила вже цілий рядочок швом назад голка, з'єднала один із верхніх зрізів. Тепер я включаю праску. Мені треба цей верхній зріз попрасувати. Ось у мене є така спеціальна подушка, на якій я буду це робити. Верхній зріз ми повинні заховати всередину. Тому ми так вивертаємо цей верхній зріз. Підкладочка в нас буде всерединці, верхня частинка зверху. І ми повинні тепер попрасувати цей верхній зріз. Ми прасуємо його таким чином, щоб у нас оця нижня частинка підкладочна була на міліметр далі від краю. Ми робимо ось такий ось, називається він перекант. І прасуємо праскою. Фіксуємо цей перекант праскою. Ось так. Ось перший верхній зріз ми обробили. Далі я прасую всю тканинку, щоб вона була рівненькою. І дивлюся, чи вийшла в мене підкладка з другої верхньої сторони. Так, ну майже не вийшла. Тому я тепер запрасую цю косметичку навпіл. Запрасовую навпіл, так, щоб зверху в мене теж залишився один сантиметр для обробки. Навпіл запрасовую. Я і перед цим її прасувала, а тепер ще раз фіксую. Праску вимикаю. Так, тепер я бачу, що тепер мені треба обробити оцей другий верхній зріз. Для цього я знову вивертаю тканинки на виворітну сторону. І зрізи я рівняю, але все одно підкладочку я трошечки випускаю, для того, щоб зайва підкладочка вийшла в мене. Щоб потім, коли я знов запрасую косметичку, щоб не було зайвої підкладки. Тому я трошки її випускаю наверх.
І на відстані один сантиметр прошиваю другий верхній зріз. Роблю вузлик і прошиваю на відстані один сантиметр швом назад голка другий верхній зріз. Так, я прошила вже швом назад голка другий верхній зріз. Відрізаю ниточку, знімаю шпильки, знову включаю праску, щоб вона нагрілася. Вивертаю тканину на лицеву сторону. Ми бачимо, що у нас вже два верхні зрізи оброблені. І ось тепер, бачите, ми коли так викладаємо, у нас підкладочка вже сама ховається всерединку на оцей міліметрик, щоб не виглядала вона потім на лицеву сторону. Це тому, що ми її тут трошечки зсунули доверху на цей один міліметр. Беру подушку і знову таким перекантом запрасовую підкладку всередину. Перегинаю навпіл, ще раз рівняю верхні зрізи, можна їх навіть сколоти шпильками, щоб вони були точно навпіл. І потім ще раз запрасувати, зафіксувати, щоб цей низ зафіксувався гарно. У мене є така подушка спеціальна, яка фіксує зрізи. Все, включаю праску. Верх в мене вже зроблений, оброблений. Тепер мені треба обробити бокові зрізи. Я бачу, що тут в мене підкладка трохи виходить, тому я беру ножнички і підрізаю цю підкладку. Так. Розкладаю і знову вертаю на виворотню сторону, для того, щоб